І всім привіт, з вами Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту The Doom of Satan's Slaves. Це надзвичайно крута карта, яка розроблена надзвичайно великою командою. Це буде найкрутіша карта, яку я просто міг пройти. Тож пропоную не тягнути час і починати одразу. Так, дев'ять нуль нуль. Ми прокинулися, я так розумію, і зараз дев'ять нуль нуль. Dead Edic Mom. У нас є тут лептоп. Ну, більше я нічого не бачу. Давайте, можливо, вийдемо. Read diary from... Ага, потрібно знайти... Ага, ось тут я бачу. Щоденник. Е, шановний щоденник. Я навчаюсь на третьому курсі школи і скоро її закінчу. Мій тато став ще більш зайнятим, оскільки став обласним чиновником. Моя мама була прикута до ліжка, хворіла, не могла встати і говорити. Сьогодні Едіку десять років, з днем народження, мій маленький брат. Найкращі побажання моїй родині. Амінь. So, <laughs> ну, ситуація, мені здається, досить погана. Я розумію, мами тут немає. Ну, ходімо сход... Оу.
Waduh, kesiangan gue. Kagak sempet mandi nih. Langsung pakai seragam aja deh. Eh, seragam gue mana ya?
Ми запізнюємося в школу і не встигаємо піти в ванну, тож нам треба швидко одягнутися і збиратись. Так. О, ось тут, тут є форма. Вдягаємо її.
Oke, sip, udah rapi. Langsung berangkat deh.
Вау! <laughs> Дивіться, як я виглядаю, це реально форма. Ось так от я тепер буду виглядати і ходити в цій формі весь час, схоже. Добре, тепер мені потрібно піти в школу. М-м, знаєте, де вона знаходиться, звісно. Добре, пішли в ту сторону. О, я там бачу вже якихось ен пі сі, це взагалі, ну, кльово, реально. Вони зробили ен пі сі в Майнкрафт, та ще й в Майнкрафт Bedrock.
Woi, lu pada kagak sekolah?
Emang boleh jam segini masuk sekolah? Mending mabar gak sih?
Yoi, sini aja bro, nongkrong bareng kita. Nggak usah sekolah. <laughs>
Mau bar-mabar? Ogah ah, gue mau sekolah aja. Biar bisa nyalek. Deh.
Ну, подвійну озвучку я робити вам не буду, але просто об'ясню, ці чувачки хочуть пропустити школу. Ну, ну пропускайте, пропускайте, побачимо, ну, які у вас проблеми будуть, але мені все-таки варто піти в школу. Оу, п'ятнадцята нуль нуль. Йоу, вони зробили дзвінок як? Come on. Як вони цей звук зробили? Вони ж до цього озвучку зробили теж, йо-моє. Це реально дуже круто.
Anak-anak, pelajaran hari ini saya cukupkan sampai di sini dulu. Jangan lupa kerjakan P R kalian di rumah ya. Oh iya, sekarang ini sudah musim hujan loh, jadi kalian jangan main jauh-jauh ya. Kenapa? Karena menurut ramalan cuaca, daerah kita adalah daerah rawan banjir. Oke, baik itu saja. Terima kasih. Selamat siang. Selamat siang, Pak.
Це так круто. Якщо коротко, зараз будуть сезон дощів, це досить небезпечно в цій а, місцевості, де ми проживаємо. Я не розумію, це Японія, Китай чи що там. Вітаю.
Eh, kamu mau ikut nggak?
Emang kalian ciwi-ciwi pada mau kemana nih?
Kita mau nonton bioskop. Ikut yuk.
Ya, maaf. Aku nggak bisa ikut. Aku harus jagain ibuku. Dan hari ini kan adikku ulang tahun.
Eh, kamu berbakti ya.
Salam buat adikmu ya, dan semoga ibumu cepat sembuh.
Oke, aku pamit duluan ya. Dah.
Мені додому, я так розумію, треба йти, але тут ще чувачки стоять, може з ними можна поговорити.
Eh cuy, gue gabut nih. Nongkrong dulu yuk. Biasa di warung belakang.
Iya lu cuy, udah lama kagak nongkrong.
Kagak bisa gue cuy. Adik gue kan ulang tahun. Lagian gue juga harus jagain nyokap gue.
Ah elah, lu mah cemen cuy. Ya udah deh kalau gitu. Cepat sembuh ya buat nyokap lu. Salamin juga buat adik lu ya. Bilang selamat ulang tahun dari gue.
Oke cuy, gue cabut ya.
Мама ковси? Це ж що таке?
Eh cuy, dengerin nih lagu favorit gua.
Послухати улюблену пісню?
Hah, lagu apaan?
Nih, dengerin ya.
Давайте послухаємо. Що це таке? А, все так швидко. Думав, зараз буде, ну, жорстка дискотека якась в класі. Ну ладно. Все, закінчили. О, з'явив, з'явився знак оклику над цим bro. Дані Райан.
Buku gue mana ya? Eh bro, tolong cariin buku gue dong. Lupa gue naruh di mana.
Ага, треба знайти його книжку. А куди ж ти її дів? У.
Buku apaan nih?
Що це за книжка?
Ritual mengabdi setan.
Книжка про сатанічні ритуали?
Ngapain Dani baca buku ginian?
Чому він це читає?
Gue tanya orangnya aja deh.
Варто просто спитати у Дані. Чувак, ти дивний, я тобі серйозно кажу.
Ini buku yang lu cari. Ngapain lu baca buku ginian?
Для чого тобі ця книжка? Чому ти її читаєш взагалі?
Udah, jangan ikut campur lo. Pulang sana.
Не вмішуйся в мій бізнес. Уходь звідси.
Dih, dibantuin malah gitu lu.
Тобто ми йому допомагаємо, а він каже, уходь звідси просто.
Udah, gue balik aja deh.
От розумієте, так?
Udah hujan juga nih.
От, от, от таке питання, я просто тобі допоміг, а ти мене отак от посилаєш подалі. Ну, все, давайте. Так, перевірити інші класи і повертатись додому. Ютубери — це всі люди, які працювали над цим. Йдемо додому? Go. Де це? А, це, це тільки вступ був. Тобто ви хочете сказати, що зараз буде набагато більше. Ну, добре, добре. Давайте подивимось, що ж буде. Це насправді дуже цікаво. Так, я дома.
Assalamualaikum.
Асамалейкум. Малейкум асалам.
Waduh, basah kuyup gini lagi. Ganti baju aja deh.
Ти за трохи промок. Варто зняти школьну форму, тож йдемо сюди і знімаємо її і кладемо на місце, так? А.
Ibu telepon.
H P gue bunyi tuh.
Ibu telepon.
Gue taruh mana ya?
Тут?
Ibu telepon.
Він десь тут дзвонить. В ванній тут чи ні?
Ibu telepon.
Ну, чекайте, тут може. Тут. Немає тут його. На вулиці ж не може його бути. І мені потрібно слухати рингтон, але він не працює, в цьому то й проблема, якщо я вийду на вулицю. Чекайте. А, а що мій телефон тут робить? What the fuck?
Lah, H P gue di sini. Pasti kerjaan adik gue nih.
Ну, в тому то й справа. Чому він тут? Ну, добре, допустимо, брат погрався, але малий брат має викинути телефон на вулицю під дерево.
Telepon. Kayaknya dia dipanggil deh. Gue cek dulu ah.
О, нас покликали, покликали, нам потрібно піти в main room. Я її десь бачив ось тут. А, так, отут вона знаходиться. О! А, вона жива.
Bu, ibu lapar ya?
Йоу. Добре, добре, добре. Are you hungry, ти голодна? Йоу. Вона виглядає дуже страшно, мені здається, вона буде головним монстром начебто.
Bentar ya, aku masakin ayam dulu.
Ну, добре, <laughs> сподіваюсь, ні. Це було б справді стрьомно. Так, приготован... приготовану курку треба зробити нам. Ну, ось є. А, я взяти не можу. Добре. Значить, будемо готувати. Що у нас тут є? Ага, вугілля беремо. Так, тут є щось? Немає. О, так, тут. О! Сира курка є. Ставимо чікс, чікс. І чекаємо, поки вона піджариться, і ми просто можемо виконуємо цей квестик. Але поки що, ну, нічого стрьомного не відбувається, крім цього нашого однокласника, так сказати, так? Забираємо курятину і підемо віддамо її зараз одразу же. Ну,
Bu, ini ayamnya udah matang. Dimakan ya, biar cepat sembuh.
так, сподіваємось, стане краще. Ось настільки все погано.
Terus kalau ada apa-apa, telepon aja ya, Bu.
Людина просто каже «хм».
Ntar aku langsung samperin Ibu. Udah ya, Bu. Aku mau ke kamar adik dulu. Mau ngucapin selamat ulang tahun.
Піднімаємось наверх. Чувачок. А він реально маленький, йоу, подивіться на нього.
Adek, selamat ulang tahun. Mau kado apa dari kakak?
Чому тут у всіх однакова форма шкільна? Я не знаю, чи це не шкільна форма, це просто рубашка така.
Makasih ya, Kak. Aku mau kado Robux nih, Kak.
А вот Roblox Gift Card. Він грає в Roblox?
Pasti deh, udah tahu kakak.
В The Doors? Чи в щось інше?
Tenang, kakak udah beliin. Bentar ya, kakak ambil dulu di kamar.
Так, тут має бути десь...
Loh, kok nggak ada di kamar? Perasaan gue taruh sini. Aneh banget. Gimana ya?
Так, у мене є теорія, що, можливо, вона на вулиці. А, реально, чекайте.
Lah, Ini voucher kenapa ada di sini juga? Tadi H P gue di sini.
Так от.
Masa sih kerjaan adik gue? Ntar gue tanya deh.
Так в цьому то й справа, що вона тут робить. Це серйозно. Причому в тому ж самому місці, де був і телефон до цього. От це дуже дивно. Так, ну, ходімо її віддамо, але мені це все дуже сильно не подобається.
Nih Robuxnya.
Makasih ya Kak Robuxnya.
Так, це Roblox.
Sip, sama-sama. Eh, kamu nggak prank kakak ya? Naruh H P sama voucher Robux di bawah pohon.
Так, це Roblox. Так! А мені цікаво, що вона робить, типу, подарункова карта в Роблоксі, вона ж така є? Вона ж існує, її ж не вигадали просто так.
Enggak Kak, beneran deh.
Це не він зробив.
Lah, terus siapa dong?
Це дуже дивно. Ну серйозно, хто міг пробратися в будинок, взяти телефон, подарункову карту, викинути туди?
Tahu Kak, udah ah, aku mau main Roblox dulu.
Але ж не одразу ж.
Ya udah deh, kakak juga mau rebahan dulu di kamar.
Хм, дивно, дивно, справді дивно.
Capek.
<clears throat> Всі пішли спати, я так розумію, так? Угу. нуль нуль. <laughs> Найстрашніший час, мабуть. Я просто зараз дивлюсь по всьому монітору, дивлюсь, щоб нічого не пропустити точно. Зараз там привид якийсь маленький залізе.
Gila, ketiduran gue sampai jam segini. Mana belum makan lagi. Makan mie aja deh.
Так, ну я згоден, якщо голодний, варто поїсти. Все-таки нічого страшного з цього не буде. Ходімо просто поїм. Поїмо, там світ виключився, ну добре. Так, це що у нас? Ага. Я... А, мені з'їсти треба. З'їв. What the fuck?
Hah? Bunyi apaan tuh? Kayaknya dari ruang kerja bokap deh. Apaan ya?
А... Звідси? Так. Тут у нас батько спить. Ну, начебто. Так, ну, його розбудити я не можу. The fuck?
Astagfirullah. Siapa yang mecahin kaca? Kagak ada siapa-siapa di luar.
Хтось розбив вікно, what the fuck?
Bokap gue masih molor aja lagi. Kagak denger apa suara kencang kayak gini.
Угу. Ну, так, я згоден. Як він від цього не прокинувся? Буквально скло вибили в будинку.
Bodo amat dah, gue tidur lagi aja.
А, а, добре. Але дивна реакція, можливо, краще б розбудити когось? Ні?
Найлогічніше, що він придумав, це просто піти до, до себе в спальню і лягти.
Ibu telepon.
А?
Ibu telepon.
Хтось дзвонить.
Waduh, ibu nelpon lagi.
Ibu telepon.
Kebangun gara-gara kaca pecah tadi nih. Gue samperin dulu deh.
Так, варто піти. А, я не можу? Чого? А, все, тепер можу. Ідемо вниз. Але це дуже дивно. What the fuck?
Bu, ibu udah bisa bangun, Bu. Ngapain di situ, Bu?
What the fuck? Я починаю хвилюватися, це дуже стрьомно. Так, тихо. Все нормально. Ах, ти ж бляха! А? What the fuck? Um...
Bu, kok tidur di bawah, Bu? Bu, bangun, Bu. Bu, bangun, Bu.
What the fuck? Що тут просто відбувається?
Pak, Bapak, ibu nggak bangun, Pak.